Подобається зошит, тому що він яскравий, тому що тут є е, різноманітні завдання, які мені дуже подобаються.
Ми тут вчимо букви і, і цифри. Ми коли навчили букви, нам присилають відео і, і класні ігри.
Ми можемо носити такий рюкзачок. А знаєте чому? Тому що у нас є ось такий журнал, в якому є кожен урок.
У нас у школі вона сама хороша, бо ми крилатики. Мені подобається, коли ми робимо уроки, ми знаємо, що ми учимо лаксиків. І мені це подобається, бо то, тому що лаксик буде усе знати. Прийдуть маленькі дітки, то він вже зможе усім розказати, як, як його ми навчили.
Ще у нас на уроках є нейробіка, яка розвиває і праву півкулю, і ліву півкулю головного мозку.
Мені подобається, що у нас немає домашок, тільки вікторина і, і почитати. Чекаємо вас у нашій крилатій родині.